Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Українська Баба Яга продовжує наводити страх на окупантів по всіх напрямках фронту. Цього разу вона перестріла російський екіпаж З Р К Тор М два на Донецькому напрямку. Не гаючи часу, Баба Яга знищила ворожий зенітний ракетний комплекс вартістю близько двадцять п'ять мільйонів доларів. Вдало попрацювали оператори дронів і на Курахівському напрямку. Під час атаки на українські позиції наші захисники змогли знищити російський бронетранспортер і пошкодити танк. Далі кадри з тимчасово окупованого півдня України. Аеророзвідка виявила місце базування ворожого розрахунку, який працював безпілотниками по українських позиціях. Одразу за справу взялись бійці сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій і не залишили окупантам жодного шансу. Українські захисники вдало застосовують тактику знищення російських очей над територією нашої країни. Збивають дорогі російські Б П Л А набагато дешевшими F P V-дронами. Цього разу військовим з п'ятої окремої штурмової бригади вдалося поцілити в російський розвідник «Суперкам» на сході України. До